Йосипе Мойсеєвичу, я таки чула, що у вас народилася онучка. Напевно, схожа на свою бабусю Сару Самуїлівну. Що вам таки сказати? Почне розмовляти, тоді подивимось. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зібрали в лісі кордівців, слідчих із карного розшуку та звичайних поліціянтів. Поставили перед ними завдання – знайти й доставити лося. Кордівці повернулися за півгодини зі зв'язаним лосем. Слідчі через добу привели їжака і зайця. Кожен із них зізнався, що він лось. Поліціянти через 2 тижні принесли пояснення від зайця, їжака, лисиці, ведмедя та інших мешканців лісу про те, що в цьому лісі лось не проживає. Двоє переходять дорогу, один здивовано питає товариша: «Навіщо ти в обидва боки дивишся? Тут же односторонній рух». «Дорогенький мій, це ж Україна, я б ще й вгору часом подивлявся». Фіма купив в Італії цінну картину епохи Ренесансу. Щоб не затримали на митниці, попросив знайомого художника намалювати поверх картини який-небудь простенький пейзаж. Приїхавши додому, він здав картину в реставраційну майстерню, щоб там змили намальоване зверху. Через 2 дні реставратор телефонує Фімі. «Верхній пейзаж я змив. Разом із ним сповзла і картина епохи Відродження. З-під неї проглядається портрет Муссоліні. Продовжувати роботу чи вже досить?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Приходить додому після виборів кандидат у депутати і каже дружині: «У мене є для тебе дві новини, хороша і погана. Яку спочатку?» «Давай хорошу. Тобі більше не доведеться щодня прасувати мої сорочки для нової сесії».